Пізніше. Прошу вам слово. Підтримуєте скаргу?
Також честь, повністю підтримуємо скаргу.
Ну, прошу вам слово.
Дякую, честь. тринадцятого нуль восьмого звернулися письмовою заявою про вчинення кримінального правопорушення, передбаченого статтею двісті сімдесят дев'ятою Кримінального кодексу України. Детально на кількох аркушах виклали обставини вчинення кримінального правопорушення за цією статтею щодо вчинення невстановленого особами кримінального правопорушення за фактом блокування транспортних комунікацій шляхом влаштування перешкод чи іншим способом, яке порушило нормальну роботу транспорту, настання і інших тяжких наслідків за частиною першою статті двісті сімдесят дев'ятої Кримінального кодексу. На підтвердження ми долучили відеозапис з місця події, де в нас є докази, що було перекрито рух, і зазначені особи, вони це підтвердили. Є відеозапис, виїжджала слідчо-оперативна група та самостійно фіксувала ці обставини. Правоохоронні органи взагалі були зобов'язані внести відомості до Є Р Д Р не за нашою заявою, а за власною ініціативою щодо блокування дороги. Зазначена заява була зареєстрована, є відповідна відмітка у заяві за номером двадцять два дванадцять від тринадцятого нуль восьмого. Є у нас стаття двісті чотирнадцята К П К України, відповідно до якої орган досудового розслідування зобов'язаний внести відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань та розпочати досудове розслідування. Але, на жаль, вони свій обов'язок не виконали. Процесуальні норми законодавства не передбачають надання органу досудового розслідування якоїсь іншої альтернативи, аніж зареєструвати заяву про вчинення кримінального правопорушення до Є Р Д Р. Ми посилаємося на, на практику Вищого спеціалізованого суду, в якому зазначається, що невнесення відомості кримінального правопорушення після отримання заяв воно не передбачено. Зазначеним роз'ясненням також Великою Палатою Верховного Суду у постанові також ми зазначили, яка зауважила у нас Верховний суд, Велика Палата, про відсутність підстав для внесення відомості про кримінальне правопорушення до Є Р Д Р, чим саме обґрунтовано невнесення відповідних відомостей до Є Р Д Р та вирішує питання про наявність або відсутність правових підстав для зобов'язання слідчого внести до Є Р Д Р. Стаття двісті чотирнадцята К П К у нас визначає про короткий виклад обставин. У нас заява про вчинення кримінального правопорушення, вона не коротка, вона на п'яти аркушах, де детально зазначені обставини вчиненого кримінального правопорушення. Нами долучені три відеозаписи, де зафіксовано, що невстановлені особи блокують дорогу. Це все є в матеріалах справи.
Тому слідчий не міг не внести відомості до, до Є Р Д Р. Фактично вони укрили злочин, його не зареєстрували до Є Р Д Р. Ми подали адвокатський запит щодо надання інформації щодо реєстрації кримінального правопорушення. На жаль, адвокатський запит було проігноровано. В усному порядку чергова частина органу досудового розслідування повідомила, що відомості до Є Р Д Р не внесені. Я так розумію, що поліція також надала інформацію до суду щодо нереєстрації кримінального провадження. Тобто у нас злочини вчинені тринадцятого нуль восьмого, сьогодні двадцять третє нуль восьмого, десять днів досудове розслідування не проводиться, винні особи не притягаються до відповідальності. Наголошую, навіть у подальшому ці невстановлені особи вчиняють перешкоди щодо блокування дороги, і орган досудового розслідування він вчиняє бездіяльність, він нічого не робить, хоча зобов'язаний внести інформацію до Є Р Д Р, розібратися та прийняти законне процесуальне рішення. Тому ми просимо нашу скаргу в порядку статті триста три задовольнити та зобов'язати орган досудового розслідування все ж таки розглянути цю заяву від тринадцятого нуль восьмого та внести відомості до Є Р Д Р за фактом блокування дороги за частиною першої статті двісті сімдесят дев'ятої Кримінального кодексу України. Дякую, ваша честь. Ваша честь, пояснюю, тому що е, спочатку було вчинено злочин за статтею двісті сімдесят дев'ятою Кримінального кодексу України частиною першою. Тяжкі наслідки вони випливають у статтю двісті шосту Кримінального кодексу України. І тому у додатках ми долучили, що спричинило це блокування дороги. Блокування, блокування дороги воно спричинило тяжкі наслідки у вигляді вчинення кримінального правопорушення, передбаченого статтею двісті шостою. Тому ми і долучили додатки, що блокування дороги спричинило тяжкі наслідки у вигляді блокування роботи підприємства. А вже ж, ваша честь, за вчиненням кримінального правопорушення, передбаченого статтею двісті шостою Кримінального кодексу України, щоб розмежувати ці дві заяви, розмежувати ці два злочини. Наразі ми розглядаємо статтю двісті сімдесят дев'яту Кримінального кодексу України, а заяву про вчинення злочин, зокрема за статтею двісті шостою, нами подано двадцять другого нуль восьмого. Ми долучили цю заяву і долучили опис складення, що ми офіційно із заявою звернулися до правоохоронного органу. Так, ваша честь, лише хотів уточнити щодо відповіді поліції. Прийняти рішення згідно чинного законодавства – це зареєструвати кримінальне провадження. Перекриття дорог – це кримінальне правопорушення. Якщо люди будуть перекривати дороги у Снятині, у Чернівцях, у інших населених пунктах, це незаконно. Люди повинні знати, що за це передбачена відповідальність. І свавілля з боку бездіяльність правоохоронних органів з цього питання, воно призведе до інших тяжких наслідків. Тому просимо скаргу задовольнити. Дякую, ваша честь.